Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з одним із способів закриття петельок. У мене є ось такий зразочок, зв'язаний ажурним візерунком. Як в'язати такий візерунок, я додам в описі до цього відео. І мені знадобиться гачок. Все дуже легко та просто. Я знімаю петельку на гачок і вив'язую, наприклад, п'ять повітряних петелечок. три, чотири і п'ять. Далі на гачок знімаю чотири петельки, підхоплюю ниточку та пров'язую всі ці петлі разом. В мене вийшла ось така петелечка. Далі я також набираю п'ять повітряних петельок, три, чотири і п'ять. Також само, як і спочатку. Знову знімаю чотири петельки та пров'язую їх всі разом. Ось такий край в мене вже виходить. Головне правило цього закриття. Кількість набраних вами петельок та пров'язаних вже в вашому готовому полотні повинна бути кратною кількості петельок, які ви пров'язуєте разом. Щоб у вас рядочок починався та закінчувався однаковою ось такою петелькою. Ви можете регулювати кількість набраних повітряних петельок у ланцюжку, наприклад, зробити їх більше чи менше, це вже буде залежати від пряжі та від того, як ви бачите край свого виробу. Я, наприклад, зараз наберу, хай буде вісім петельок і візьму не чотири петельки, а візьму, наприклад, три та пров'яжу їх разом.
Ось, видно, що ця петелечка в мене більша за ці. Зараз пров'яжу ще також само. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Та три петельки. Ось так можна порівняти, як виглядає з різною кількістю закритих петельок одночасно та різною довжиною ланцюжка. Це вже ваша фантазія, ви вже будете бачити, як вам краще зробити в вашому випадку. Ще, наприклад, можна прикрасити ось так, наприклад, одна, дві, три, чотири. Пров'яжу одна, дві, три. Ось ці три петельки пров'яжу в четверту, ось таким чином, і дов'яжу ще чотири петельки. Дві, три, чотири. Перша, друга та третя. І пров'язую їх разом. І ось такий край буде тоді виходити. Тобто, взагалі, повністю це вже ваша фантазія на кількість петель, на то, як буде виглядати ваш край. Якщо зробити таким способом, то ж теж буде досить так гарно виглядати. Такий спосіб підійде не тільки для ажурного в'язання, можна закривати будь-які візерунки. Ось для порівняння я закрила ще декілька петельок ось таким способом. Як на мене, він чудово підходить для цього візерунку. І ось спочатку п'ять петельок та чотири петлі разом. Далі вісім петельок та три петельки разом. І цей спосіб чотири петельки, три, чотири і три петелечки разом. І ось так це гарно виглядає. Якщо ось так перевернути зразочок, то можна уявити, як це буде виглядати, наприклад, вже закритому вашому рукавчику чи в якійсь то іншій детальки вашого виробу. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!